Всіх вітаю. Поки зараз чекаємо судове засідання, є декілька хвилин поспілкуватись на тему звільнення військовослужбовців з військової служби у зв'язку з наявністю батьків з першої або другої групи інвалідності. В даному випадку звернемо увагу на пункт Г частини чотири статті двадцять шостої Закону України про військову службу, де чітко вказано, які підстави і хто може в дійсності звільнитися. Так ось коротко пройдемось по цьому питанню. Значить, якщо ви є єдиним доглядальником цих осіб, які мають першу або другу групу інвалідності, тобто мова йде за батьків, за батька або за мати, в такому випадку ви зможете ініціювати питання через подачу рапорта до командира вашої військової служби з підтверджуючими документами, це довідки МСЕКу, Л К К, лікарська консультативна комісія на підтвердження стану здоров'я і зазначенням сімейних обставин. Крім того, необхідно ще долучити буде додаткові документи у вигляді того, що ви є єдиним доглядальником і на забезпеченні безпосередньо вас знаходяться вищевказані особи, тобто батьки. Крім цього, ще можливо знадобиться вам акт здійснення догляду від управління соціального захисту, знову ж таки на підтвердження додаткових обставин для подачі рапорта. Ну і в принципі ініціюйте питання, як я раніше сказав, це за допомогою рапорта до командира військової частини. В подальшому може бути і таке, що, ну, відверто скажу, зараз дуже складно звільнитися, тому в зв'язку з цим дев'яносто відсотків кажу, що навряд чи командир або юристи погодять цей рапорт. В такому випадку готуйте скарги або звертайтесь до окружного адміністративного суду і оскаржуєте незаконні дії командира військової частини. Так що, якщо є питання, на зв'язку.